Привіт! Показую я вам зразки клумб. Ну, це таке а-ля 90-ті. Отакий водоспад з ясковки. Що він тут звисає? Бачите, навіть без коріння. О, так це ж можна собі взяти. От такі от кустики шелестять, коли вітер дує. Флокс. Фіалка така біла. І знов флокс. Тут ніби таке морська пена. Так, групу квітників вам показую. От іще один квітник, але він вже трохи перецвів. Камнем так обложили. Пока.